Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, тож просили подивитися Генічеськ. Ну, питання стандартні, коли і як буде звільнено, так? Ну і давайте і на липень також подивлюсь, що взагалі чекає місто. Ну що, поїхали? <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Генічеськ до кінця цього місяця? А й скажуть руни правду. Інгус, Соло, Єра, Феху перевернута, пуста руна, Лагус перевернутий, ну добре, і ще одненьку. Ейвас. Ага. Що у нас тут? <clears throat> Інгус, Соло, Єра, Феху перевернута, пуста руна, вона ж вірт, Лагус перевернутий, Ейвас. Що чекає на цей місяць? Ну, ось певні благоприємні новини явно будуть. А? З одного боку. З чим пов'язані? Ну, певні благоприємні новини будуть. Чому? Да? Тому що, ось, бачите, перемога. Ну, це в даному випадку не перемога, мені більше прийшло як, ну, бабах. Да. Схоже, десь там по окупантам гарно прилетить до кінця місяця. Да? Ну, до речі, як ось, як урожай, як закономірний результат. Тобто, ну, рух спротиву передає їм привіти, так? Окупантам. Крім того, це, ну, урожай фізичний може бути. Так? Тобто, ну, люди збирають урожай, що в них там дозріло, поспіло і так далі. Ну, до речі, це ж і може транспортуватись різна продукція якраз через місто, в тому плані. Але, бачите, феху перевернута. Це що? А це, на жаль, ну, мародерство, да. На жаль, певні збитки, да. Ну, окрім того, що це може бути? Це ще може бути, вони ж там починають ото про переоформлення власності, там націоналізацію, це от все, от, схоже, з тим пов'язано. На жаль, хотів би порадувати, але, бачите, проглядається. Ну, пуста руна, да, тобто, бачите, ну, вищі сили за нас, з одного боку, да, за українців. З другого боку, це певне рішення ще не прийнято. Якраз щодо чого, та щодо бабаху. Тобто, бачите, взагалі проглядається, але ще конкретний наказ не відданий. Ну, але чекаємо. Має долетіти, що називається. Бачите, Лагус перевернутий. Певний обман іде, ось тут чітко. Певний обман іде. Ну, до речі, це що? Це Це, до речі, також, як ніби, бачите, урожай, але, ну, вивіз урожаю фактично. Да? Те, що я кажу, своє, що через місто будуть там щось, ну, тягати окупанти. Ось такого плану. Ну і окрім того, бачите, Мейвес, це що? Це робота ПВО окупантського. Те, що я й кажу, що щось туди має долетіти, по ним дуже гарненько долетіти. Ну, крім того, це якщо так, обман ПВО. Так? Обман ПВО. Тобто, ну, наші знайдуть, як туди дістати. Да? Де вони там скучкувались ті окупанти, що вони там натягали. <clears throat> Ну, до речі, куди може прилетіти? Та по складам більше всього, що по їхнім прилетить. Оце от чітко. З чим збитки пов'язані. Ну, відповідно. Зрозуміло, що якщо склад починає детонувати, то там будуть збитки і руйнування однозначно. <coughs> Перепрошую. Так, ну ніби тут все сказав. Це до кінця цього місяця, нагадую. Тобто, ну і позитивні новини якісь для міста будуть. Однозначно. Але, бачите, на жаль, негативне проглядається. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте по звільненню запитаємо, що і як. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено місто Генічеськ? А ви скажете вам неправду. Наутіс перевернутий. Перт перевернутий. І Вуньо. Ага. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Перт перевернутий, Вуньо. Ну, бачите, ще ось доведеться потерпіти, да. Ще, на жаль, тяжкі випробування падають. Та? Ось якийсь обмежений ресурс падає. Ну, це зрозуміло. Тут як і про місцевих жителів, так і про Збройні Сили України. На жаль, що певний ресурс у нас все-таки обмежений. Тому чому? Тому що партнери затягують із допомогою, хочуть результатів. Ну, позиція дуже цікава. Ну, ще бачите, певні, ну, це, да, обмежений ресурс певний. Певні можливості, ще, бачите, обмежені. Але ось вже Вуньо проглядається як фінальна руна. Тобто, ну, відповідно, якщо взяти ж це минуле, теперішнє, да, оце майбутнє. Ну, вже десь в майбутньому ось проглядаються гарні новини. Це якраз оте звільнення, це, ну, святкування фактично, да. Уже десь проглядається. Ну, але по цим двом рунам це ще доведеться почекати. Це не в цьому місяці точно. Ну, але вже десь воно наближається. Але ще, бачите, доведеться потерпіти ті погані окупантські морди. На жаль, хотів би порадувати, але як є. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось, як буде звільнено. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Генічеськ? Хай скажуть руни правду. Соло. Так, дві руни потягло. Що у нас тут? Маннас перевернутий, Кану, ну, довертаю, відповідно, перевернута. Отал. Гебо. Дагас. Ну, гаразд, і куди? Ага, до Інгузу. Загалом, що у нас тут? Загалом непогано. Я б навіть сказав, що добре. Зараз поясню. Що у нас тут? Соло, Маннас перевернутий, Кано перевернута, Отал, Гебо, Дагас і куди до Інгуза. Ну це взагалі гарно. Про що мова? Як буде звільнено? Ну, бачите, якось яскраво. І несподівано в чомусь. Ну, руна перемоги, да? Яскраво буде звільнено, тобто, ну, швидко, стрімко, успішно, доволі таки. Ну, зараз поясню, про що мова. Ну і, до речі, це все рівно натяк на літо. Ну, але, відповідно, літо-літо. Біля Криму літо трошки довше триває, да, ніж на решті частини України. Ну, але все рівно, десь там уже звільнення проглядається потихеньку, ну, але ще, да, ще трохи доведеться потерпіти, на жаль. Ну, крім того, як буде звільнено? Бачите, отал прямий. Ось, це якраз будинки. Будинки стоять, тобто без руйнувань буде звільнено місто. Чудово, я вважаю, да? Бойових дій в місті не проглядається від слова зовсім. Ну, зрозуміло, воно на самому побережжі, відповідно, коли наші туди підійдуть, окупанти звідти банально вийдуть. Ось, до речі, це й показано. Ось, бачите, Манас перевернутий, ухід. Ну, частково ухід в кращий світ — це про окупантів, зрозуміло. Окупантів і, до речі, кого? І колаборантів, ось тому що руна партнерства падає. Да? Тобто окупанти, колаборанти, от хай готуються. Когось, може, і так в кращий світ відправлять ще до звільнення. Когось, можливо, в процесі, допускаю. Хоча, схоже більше на те, що вони банально звідти вийдуть. Тому що ось надходить їм, ну це план певний, да? Ну і наказ можна таким чином пояснити. Тобто приходить наказ, і вони звідти банально виходять. От і все. Але, бачите, ще сумні новини певні є, якісь певні невдачі. З одного боку, а з другого боку, ну це ще теж приховані інформації. Тобто, бачите, якось вони будуть виходити звідти, ну, постараються це максимально приховано зробити. Ну, але, схоже, їм не дуже те вдасться, я вам так скажу. Ну, Отал це, до речі, і про от якраз не лише про те, що будинки, що називається, стоять, місто ціле, так? Це і про зміну влади, відповідно. Стрімка зміна влади, ось що тут проглядається. Ну, звільнення, да.
Бачите, ну це партнерство, да, певний план є. У нас, до речі, на місто однозначно. Ну і те, що я кажу, окупанти ось явно виходять. Бойових дій там не проглядається. Ну і, до речі, куди це все веде? Да ось куди, до трансформації ситуації. Хоч, до речі, і під Кано перевернуто, але все рівно воно в позитивне русло ось трансформується. Благоприємне завершення ситуації. Ну, відповідно, звільнення. Оце от фінал хороший. Тобто, я ж кажу, бойових дій не проглядається, місто без бойових дій звільняється, окупанти звідти, колаборанти, ця вся шушера виходить. Ну, а хто не виходить, відправляється в кращий світ. По-моєму, непогано. Ну, але да, але ще потерпіти доведеться. Тобто це, на жаль, ну, не схоже, що прям до кінця цього місяця, десь в наступному місяці, десь. Ну, але вже проглядається, вже скоро. В будь-якому випадку. Ви витерпіли набагато більше, тому тут не так багато лишилось. Ну, сподіваюсь, трохи обрадував. Відповідно, на цій позитивній ноті буду відео завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!